Нині існуюча війна перебуває в зв'язку з психологічним станом народу. Психологічний стан народу відображає ту дійсність, яку ми споглядаємо у прояві неіснуючої здатності до життя та боротьби. По ходу моїх роздумів я не хочу, щоб ви сприймали їх як всього-навсього якесь політичне кліше. Я вважаю, що нині існуючий стан речей – це повне відображення нездатності до нашого існування. Умовно, коли перед вирішенням проблеми боротьби постає два варіанти: або самознищитись самим, щоб перемогти, але зникнути, або знищити всіх навколо, щоб наче перемогти. Це є відображенням однієї сторони ресентименту. Знищення всіх навколо не буде означати перемогу, тому що істинним об'єктом знищення є ми самі. Знищуючи інших, по суті, відбувається знищення себе. Самознищення означає кінцевість власного існування, що виглядає як поразка, але це в суб'єктивному значенні. Але чи так це в об'єктивному? Істинна людина повстає в момент, коли відчуває, що її цінність як людини зневажають. Коли умовний робітник повстає проти буржуа, він повстає не тому, що має заздрість чи власну неповноцінність, а це є спробою збереження власної цінності, щоб з ним рахувалися як з робітником людиною. Тобто, усвідомлюючи власне класове становище, він повстає, коли бачить, як результати праці йому не належать, як зневажають його працю. В міжособистих стосунках істинна людина повстає не з ціллю знищення, а з ціллю збереження власної значущості в масштабах всього людства. Відчуття себе людиною, без сумніву, має завжди прояв агресії, тобто боротьби, але ресентимент, який рухає авторитарну особистість в меті засудження людини істиною, не надає ніякої свободи, що й відображається в економічному протистоянні пролетаріату та буржуазії або національно-визвольного протистояння. Ресентимент, який рухає невідрефлексовану націю, виражається в боротьбі проти себе за рахунок абстрактного ворога, який в той же час може мати чіткі визначені поняття ворога. Умовний російський імперіалізм – це чітко визначений ворог, але боротьба проти нього зачасту має абстрактний характер, якщо це відбувається десь в тилу, воюючи проти таких же співгромадян. Всім відомий приклад недавніх подій з виходом на ворожу територію, як це зробили ельдійці по відношенню до марлійців, перетинаючи кордон власної неповноцінності. Пік Фінгера рухає не ресентимент, а збереження власної цінності. Саме тому вона виступає проти нападника, тобто відбувається повстання, хоча її національність служить ворожому війську. Відчуття власних помилок не пригнічує людину, а робить сильніше її дух, тобто робить її людиною істинною. Коли нація через нездатність визнати власні помилки виправдовує їх об'єктом своєї ненависті, не ставлячи питання собі, вона втрачає як такий потяг до протистояння, тому що втрачає свою суб'єктність. Протиріччя всередині країни, антагонізм класів роздирає сильніше, чим це може зробити російський імперіалізм, тому що для того, аби боротися, потрібно чітке усвідомлення, за яку власну цінність йде боротьба. Як вже був наведений приклад вище, робітник повстає в момент, коли відчуває своє класове становище. Нація повстає проти імперіалізму. Проте, а що якщо нація не зможе вибороти собі власне існування? Земля, яка захищається, починає перетворюватись в попіл під навалом титанів, які покинули свої бусики.
Вперте зберігання абсурдної національності посеред чужої землі означає неможливість власного національного існування. Прогресивні моменти повстання, як, наприклад, розвідувальний корпус, це лише проблиски, які приховуються в авторитарній викривленій структурі окремої особистості та всієї нації. Прогресивні емоції вступають в суперництво з реакційним мисленням. Намагання прогресивними емоціями пояснити реакційне мислення, як, наприклад, шовінізм та ксенофобію, або звільнення Кубані, хоча питання кордонів дев'яносто першого року загинуло разом з наступленням двадцять четвертого лютого. Цьому всьому є одне пояснення – нездатність власного існування. Цими роздумами, наводячи посилання до атаки титанів, я це робив не з ціллю вас заплутати, а з тим, щоб відзеркалити Ерена та Зіка на нині існуючі панівні думки і показати результат такого мислення як висновок. Безумство арештів та розстрілів та різного роду безчинства ще ніколи не давали свободи. Захоплюючись досвідом палестинського спротиву, який, протистоючи сіоністській агресії, входить в збереження власної цінності і по відношенню до палестинської адміністрації, протистоячи їй, виводить формулу продовження та послідовної боротьби за власне існування. Як це їм вдалося? Тільки шляхом рефлексування власної національної травми, що є чому повчитися, якщо, звісно, на це ще є час. Повертаючись в національні кордони постмайданного синдрому, не я виношу вирок цілій національності, а об'єктивна дійсність. Більше тисячі днів спротиву від повномасштабного руйнування стін і неможливість протистояння виводить національність в уламок, але не треба думати, що це є кінцем. Ці залишкові уламки народів завжди стають фанатичними прапороносцями контрреволюції і залишаються ними до повного винищення або втрати свого національного характеру, так само як все їх існування взагалі є протестом проти великої історичної революції. Наступна світова війна призведе до зникнення з лиця землі не тільки реакційних класів і династій, а й цілих реакційних народів, і це теж буде кроком вперед.